Друзі, всім привіт! У зв'язку з ситуацією в країні зараз дуже стала популярна тема дистанційної покупки авто. У нас, звичайно, також це є. Ми можемо вам доставити авто, але у нас є пару нюансів. <clears throat> Зараз. Але у нас є пару таких вимог до цього. Перша вимога, що ви маєте прислати нам незалежного якогось підборщика, або щоб ви не витрачались на підборщика, якийсь замовити незалежний сервіс. Тобто ви самі виберете, куди нам поїхати. Я сів на машину, приїхав, її продіагностували там комп'ютером, підвіску, все-все-все. І вам виписали чек. Тому що зі слів, ну, звичайно, ви можете мені довіряти, але краще, щоб була ще третя сторона, яка вам повністю все розкаже про машину. Далі, звичайно, наперед ви маєте вислати або всю суму за авто, або там якийсь залог, там такий за дорогу, щоб, звичайно, я там не сів на цю машину, все, ви сказали, я беру її, я приїхав до вас, а ви там щось придумали. Ну, звичайно, мені це не вигідно, тому ми перед тим, як вам вислати машину, беремо якийсь залог. У нас як є автовози, то ми можемо вам доставити і автовозом, щоб пробіг не накатувати. Можемо своїм ходом, це там, звичайно, трохи дешевше. Ну, якщо у вас самих получається, можете приїхати самі. Ну, звичайно, є переваги в цій функції, що ви собі сидите вдома, вибрали там по фоткам машину, подивилися, вам все зняли, прибором пройшлися, і ви собі вже додому вам приїхало ваше авто, і ви собі маєте його вдома. Якщо вас це зацікавило, ви можете зайти до мене в Instagram SmalAuto, або просто напишіть мені Viber Plus і напишіть, що вас цікавить. Ось в мене, як бачите, є міганчик третій, міганчик четвертий, Grand Scenic в мене є класний другий, Volkswagen Golf 6 в мене є 1.6 дизельний, ще є Ford Focus 1.6 дизель, Passat B7 є, Golf Plusik. Багато є машин. Пишіть, я вам вишлю, ви собі оберете, я заїду на сервіс, вам провірю, і ви собі під дім отримаєте омріяне авто. Це класна функція того, кого цікавлять авто з Європи і ті, що є в наявності, звертайтеся. І так, друзі, ось наша інстаграм-сторінка Smal Auto, і ось тут ви можете побачити авто в наявності, от як цей Grand Scenic у нас є 2008 року, шикарній комплектації. Також ось на днях забираю цього Golf 6, 1.4 TSI, він в хетчбеці у нас також класний. Астрочка ще у нас є поки що в наявності. Mercedes є такий, є класу. Гольфік 6, 1.6 дизельний, також класний. Passatик B7 ось на задньому фоні також у мене є. За 10 тисяч доларів його віддаю. Ford Focus у мене такий є. Класний, 1.6 дизель 2010 року. Volkswagen Touran вже проданий, зараз заберу його з наявності. Є ще такі Mercedes класу 2014 року, Міганчик також проданий. Ось фото Passat. Ось такі ще у нас авто є актуальними. Шкода продана, але у мене є ще одна така також по такій ціні, тільки вона ще й на дисках. Так, ну, по цьому все. Ще, ну, ні, ще у мене є тільки цей Outlander Також можемо вам його доставити. І міганчик є такий, за 3000 доларів його продаю, моя домашня машинка. Ну і шкодка ще, як вже сказав. Того є ось такі авто в наявності. Також тут часто пропозиції для огляду вам скидаю різні. От попросили вчора зняти Hyundai, шкодку. Того такі авто є в наявності, міганчик ще четвертий.